В Україні в кінці робочого тижня синоптики прогнозують грози та зливи. Вони охоплять всю територію України та буде панувати хмарна волога погода протягом всіх вихідних. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, дощі накриють майже всю територію України та всюди буде панувати хмарна похмура погода. Сухо без опадів у п'ятницю буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій областях та в Криму. На всій решті території литимуть дощі місцями проливні. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде комфортною від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а у південних областях ще тепліше від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, двадцять п'ятого жовтня, значні дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни також прогнозуються дощі, але вони будуть невеликі та періодичні. Також по всій країні буде панувати хмарна осіння погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У південних областях тепліше до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі у західних регіонах стане холодніше та вже буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів. На всій решті території вночі від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. У неділю, двадцять шостого жовтня, дощі будуть лити у всіх західних областях, а також у Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна вже з проясненнями погода. Вітер все ще рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. У південних областях вночі до плюс дев'яти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!